Чудове чудовисько. Сашко Дерманський. І все ж вона таки крутиться. Минали дні, за днями минали тижні, а ось уже цілих два місяці сплило, відколи Чу з'явився в школі. Час ішов, а нових подяк у чудовиська так і не додавалось. Не тому, що він не зробив за весь час нічого доброго. Просто учні та вчителі спочатку трохи насторожено ставились до такого незвичайного третьокласника.
Та з часом у школі звикли до Чу, до кольору його кожуха, до синіх горошків і навіть до рюкзака самовара. Та й сам він призвичаївся до навчання. Щоправда, деякі батьки, дізнавшись, що чудовисько в школі, зняли бучу, погрожували забрати своїх діток до інших шкіл, однак, побачивши, що Чу безпечний, вгамувались. Їхні сини та дочки також ні за якої бублики не погоджувалися йти до однієї школи, а може і в цілому світі школи, в якій навчається справжнє чудовисько. Як і всі учні, Чу сидів на уроках, уважно слухав розповіді і пояснення вчителів, а вечорами, сидячи при каганці у своїй курені, старанно виконував домашні завдання з математики та української мови. Часто густо вони розв'язували задачі, виконували вправи чи заповнювали географічні карти вдвох із Сонею, в неї вдома. Так було веселіше, та й, чесно кажучи, спершу Чу потребував сторонньої допомоги, коли чогось не розумів. Соня з радістю допомагала другові, поробивши уроки, друзі гралися з Томом та привчали його їсти котлет з сардельок, бо песик чогось, окрім кров'янки, нічого не любив. А бабуся сказала, що нехай їсть, як усі собаки, бо воно на нього кров'янки не настарчиться. Том поволі, хоч і дуже знехотя, виправився. До школи Чу ходив охоче, не те, щоб йому були до, дуже до вподоби заняття, ні. Найбільше чудовиську припадали до душі відвідини буфету. Не було такої перерви, щоб Чу не навідався до чарівного віконця на другому поверсі, в яким він неодмінно знаходив смачну здобу і тьотю Мотю. Буфетницю Чу полюбив з першого медяника, і то дуже міцно. Тьотя Мотя, вочевидь, теж була небайдужа до волоханя, інакше з якої б це доброго дива вона щоразу давала йому цілу торбу тістечок і коржиків без грошей. Чу вперто розраховувався за покупки баранцями, не визнаючи жодної іншої валюти. Поруч із звичайними жовтенькими цінниками під кожним видом пекарської продукції тьотя Мотя навіть причепила інші з цінами спеціально для Чу. Виглядало це так: кекс з ізюмом дев'яносто копійок, кекс з ізюмом чотири штуки за одного баранця. Чи то медяник медовий дев'яносто п'ять копійок і медяник медовий сім штук за одного баранця. Так бачите, баранці були в ціні, втім, тьотя Мотя не приймала їх ні від кого, крім Чу.
Може, тому, що таких доладних баранців, яких ліпив чудовисько, не вдавалося витворити жодному з учнів, а можливо, буфетниця справді ставилася до постійного покупця по-особливому. Щоправда, деякі чорні язики подейкували, що тьотя Мотя просто боїться Чу, а ще говорили, ніби щоразу, купуючи солодощі, Чу тихо примовляє у віконечко щось незрозуміле. Казали, буцім ті слова гіпнотизують продавщицю. Та чи варто зважати на плітки? Мало що можуть потякати від заздрощів. До того ж Чу завжди допомагав буфетниці розвантажувати фургон з дерев'яними ядками свіженьких, ще тепленьких ласощів. Однак буфет не єдине, що приваблювало Чу у школі. Уроки він теж любив, дуже дивувався, коли дізнавався, що на них щось таке, про що раніше не здогадувався. Радів, неначе дитина, коли вперше зумів прочитати по складах своє прізвище. Пил ли а си ти лі не ни ко. А довідавшись, що коли два баранці помножити на п'ять, то вийде це аж треба, аж цілих десять баранців, то взагалі був у захваті. Чу пояснив Соні, що серед чудовиськ мало хто вміє читати, писати чи рахувати, лише дуже мудрі. Чу вирішив теж зробитися дуже мудрим, тому старався з усієї сили. Щоправда, йому інколи заважало старе лісове, в прямому значенні слова, жахливе виховання. От і сьогодні воно дало про себе знати. На природознавстві Маргарита Семенівна розповідала про землю. Отже, діти, в шістнадцятому столітті італієць Джордано Бруно припустив, що не сонце обертається навколо землі, а навпаки. За це інквізитори оголосили його єретиком, діти, тобто людина, що не визнає Бога, і спалили його на вогнищі. А от польський учений Коперник, діти, науково обґрунтував теорію Бруно і довів, що Земля крутиться навколо Сонця і навколо своєї осі, діти. Своєю чергою італійський астроном Галілео Галілей, діти, підтримав ідею Коперника, діти, і теж був відданий під суд інквізиції, щоб уникнути долі свого діти-земляка Бруно, він, діти, був змушений зректися власних поглядів, однак потім сказав, і все ж вона таки крутиться. Як це крутиться? Не повірив Чу. Як карусель, Пластиліненко, як карусель. Не може бути, заперечував Чу. Чому не може? Брови над великими окулярами Маргарити Семенівни вигнулися знаками запитання. Може. Тоді чому ж ми не е, блюємо? Пластиліненко, я тебе попереджала, ти не в Гімалаях і не в лісі, поводься пристойно, обурилась вчителька. До того, тут, е, що ти сказав?
Якби земля без перестанку крутилася, як карусель, нас би всіх знудило, і ми б давно все тут пообльовували, спокійно пояснив Чу. Це зрозуміло, і як це такий очевидний факт не врахували вчені? Вони б одразу відмовились від цієї безглуздої теорії. Це не теорія, Пластиліненко, це науково доведений факт. Але ж я його щойно спробував, спростував, стояв на свої, стояв на своєму Чу. Е, крутиться, круть, верть, круть, верть. Твої спростування вишелепкуваті і дикунські. Вони не мають нічого спільного з наукою. Земля крутиться, діти. Саме цим пояснюється зміна дня і ночі, діти. Маргарита Семенівна переможно намалювала на дошці сонце і землю. Коли земля повертається до сонця однією півкулею, то там що, діти? Правильно, день, діти. А на іншій підкулі в цей час панує, діти, що? А тож, звичайно, ніч, діти, і навпаки, діти. Коли тутечки ніч, діти, вона так завзято тицькала указкою в зображення землі, наче хотіла наштрихувати на неї цілу планету, то тут, діти, буяє день. Сподіваюсь, Пластиліненко, в тебе немає іншого по цьому пояснення. Е, є, незворушно промовив Чу. Це всім відомо. Ніч настає, коли цар країни жаховищ чіпляє гаком сонце, знімає його з неба і кладе собі в пащу. А коли ж йому вже не сили терпіти, бо язик аж шкварчить, то випльовує сонце назад і настає день. А навіщо він це робить? Зачудовано спитала Маргарита Семенівна. Вночі легше лягати, лякати дітей, однак одного дня цареві країни жаховиськ вдається проковтнути сонце назавжди, і тоді настане вічна ніч, скрізь запанують жаховиська і дурниці. Раптом стрепенулася від заціплення вчителька. Дурніших дурниць, Пластиліненко, я ще з роду віку не чула. Правда, діти? Після уроків Чу та Соня йшли додому. А хто такі жаховиська? Спитала дівчинка. Це найстрашніші потвори, їх бояться навіть страховиська. А про чудовиськ годі й казати. Чекай, я зовсім заплуталась. Чим ви всі відрізняєтесь одне від одного? І де знаходиться країна жаховиськ? Е, це не так вже й просто пояснити. Якось спробую іншим разом. А де країна жаховиськ, не знає нам майже ніхто, звідти ще ніхто не повертався. Мене, до речі, теж хотіли туди закинути на збіговиську, пам'ятаєш? Ой, Чу, справді, тобі ж потрібно збирати подяки. Е, до літа ще повно часу, легковажно махнув лапою Чу. Він так захопився розмовою, що не помітив прямо перед собою бетонний стовп і з розгону шепенувся об нього головою. Що з тобою, Чу? Соня злякано присіла біля друга, що важко осів на талий сніг. Здається, вже все нормально, відповів Чу, підводячись на ноги. Якщо не зважати на те, що тебе зараз три, і, по-моєму, о, справді, і все ж таки вона крутиться. Одного не збагну, чому ж мене й досі не знудило?